Вітаю! Я Стащенко Юрій Анатолійович, учитель історії Носівського ліцею номер п'ять Носівської міської ради Чернігівської області. Моя професійна діяльність почалася в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Ще студентом п'ятого курсу Ніжинського державного педагогічного інституту імені Миколи Васильовича Гоголя я почав працювати в Носівській загальноосвітній школі першого-третього ступенів номер чотири на посаді вчителя історії. Закінчив вищий навчальний заклад в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році з дипломом спеціаліста за спеціальністю «Історія та народознавство». Загальний стаж роботи двадцять вісім років. Стаж роботи в новому навчальному закладі, що відкрився в нашому місті у дві тисячі двадцятому році, чотири повних роки. Спеціаліст вищої категорії, маю звання старший вчитель. Крім історії, я ще викладаю інформатику в нашому закладі, і це є доволі серйозним підґрунтям для професійного зростання, оскільки сучасні технології змінюються досить швидко, тому сучасному вчителю необхідно йти в ногу з часом і опановувати нові цифрові інструменти. Також у ліцеї я є відповідальною особою за функціонування інформаційно-комунікаційної автоматизованої системи «Єдина школа», тобто адміністратором електронного журналу, з яким ми працюємо вже другий рік. Використання електронного журналу дало змогу відмовитися від паперового. У нашому закладі є діти з особливими освітніми потребами, але я не викладаю в них історію, хоча з деякими учнями я працював як учитель інформатики. Періодично проходжу курси по інклюзії, зокрема у дві тисячі двадцять четвертому році навчався за програмою підвищення кваліфікації педагогічних працівників з теми «Інклюзивна освіта. Виклики сьогодення». Маю відповідний сертифікат від Чернігівського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти імені Костянтина Дмитровича Ушинського. В ліцеї створений безпечний освітній простір для дітей з особливими освітніми потребами.
Видатний вчений Блез Паскаль писав: «Учень – це не посудина, яку необхідно наповнити, а факел, який потрібно запалити». Саме ці слова визначають завдання, які я втілюю у своїй роботі – формування креативної особистості і виховання громадянина, здатного жити в сучасному світі. Сьогодення вимагає від педагога бути весь час у пошуку нових форм, які б допомогли зацікавити інтелектуальний та творчий потенціал здобувачів освіти. Виникає гостра потреба у підвищенні ефективності навчально-виховного процесу. Першочергове завдання школи в двадцять першому столітті, столітті інформаційних технологій – формування компетентного випускника. Незаперечний той факт, що використання різноманітних джерел інформації на уроках історії сприяє розвитку цілісності та системності мислення школярів, мотивації до вивчення суспільних дисциплін, активізації розумової та пізнавальної діяльності учнів, індивідуалізації процесу навчання. Я працюю над проблемою формування інформаційної компетентності учнів у навчанні історії. Інформаційна компетентність дозволяє знаходити, збирати, обробляти, створювати, передавати інформацію, користуватися нею та сприяти різним формам комунікації. Активізує діяльність учителя та учнів, сприяє здійсненню диференціації та індивідуалізації навчання, самостійності учнів, розвитку пізнавальної активності, критичного мислення, творчих здібностей, формуванню знань, посиленню міжпредметних зв'язків. Формування інформаційної компетентності учнів на уроках історії – це актуальна педагогічна проблема, що вимагає комплексного підходу та використання різноманітних методів та технологій. Суть проблеми. Інформаційне перевантаження. Сучасні учні живуть в умовах постійного потоку інформації, що ускладнює її критичний аналіз та відбір. Недостовірність джерел. Інтернет та соціальні мережі часто містять недостовірну або викривлену інформацію, що може призвести до формування помилкових уявлень про історичні події. Відсутність навичок аналізу. Багато учнів не володіють навичками аналізу історичних джерел, порівняння різних точок зору та формування власних висновків. Низька мотивація. Традиційні методи викладання історії можуть бути нецікавими для сучасних учнів, що знижує їхню мотивацію до навчання. Шляхи вирішення проблеми. Використання сучасних технологій, розвиток критичного мислення, формування навичок роботи з інформацією, застосування інтерактивних методів, підвищення мотивації, використання засобів наочності. Головною передумовою формування інформаційних компетентностей учнів для мене стала теза «Освіту не дають, її здобувають». Тому діяльність учнів на моєму уроці передбачає методику роботи з інформацією, різні форми, методи і прийоми навчання і самооцінки. Діти, які автоматично сприймають викладений учителем матеріал, не вміють мислити критично, тому намагаюся планувати на уроках ситуації активної участі школярів, дозволяю вільно розмірковувати, робити припущення, установлювати очевидність або безглуздість сказаного. Оскільки історія – особливий вид моральної свідомості, вона створює певні стереотипи і водночас їх руйнує. Тим самим формується етичне, толерантне ставлення до чужої думки. Саме урок історії покликаний стимулювати учнів до логічного мислення і духовної відповідальності. Зараз існує велика кількість онлайн-платформ та веб-сервісів для навчання, у тому числі й для вивчення історії. Для того, щоб зробити процес навчання більш цікавим, постійно використовую інтерактивні вправи. Це сприяє також формувальному оцінюванню учнів, адже дає можливість пройти вправу кілька разів і нарешті досягнути ситуації успіху. Найчастіше я використовую платформи для створення інтерактивних вправ на таких сайтах Learning Apps, WordWall. Вони дуже добре підходять для формувального оцінювання учнів. Також використовую взаємооцінювання учнів на уроках. Наприклад, можна використати метод Fishbone з розв'язання певної проблеми. Учні працюють в парі, а саме отримують заготовки Fishbone, де на одній рибці треба вказати причини історичних подій чи явищ, а на іншій – наслідки. Потім учні обмінюються картками, перевіряють, ставлять плюс чи мінус, доповнюють схему, а висновки роблять разом. Також можна використовувати короткі опитування з теми уроку, мінятися роботами і ставити оцінку партнеру. Для розвитку хронологічної предметної компетентності використовую задачі на знання історичних дат. Наприклад, в умові задачі описую певні історичні події, виконую з учнями арифметичні дії, щоб в результаті здобути певне число, дату іншої події.
Для перевірки теоретичного матеріалу використовую платформи зі створення тестів ClassTime, НаУрок, Google Forms, Всеосвіта, Quizizz. Також учні в проєктній діяльності широко використовують хмарні технології, спільні освітні середовища, разом працюють з Google презентаціями, Google документами, онлайн-дошками, Padlet, Canva, Miro. Для самооцінювання використовую платформу Mentimeter або опитування в Google формах. Також можна працювати з таблицею «Знаю, хочу знати, дізнався», де учні коротко записують свої міркування. Найважливішим аспектом вивчення історії є усвідомлення учнями знати історію, особливо на тлі російської агресії проти України. Бо хто не знає минулого, той не матиме майбутнього. Історія – це один з видів зброї інформаційної війни. Викладаю історію України та всесвітню історію в десятому класі. Навчальна програма, за якою я працюю, це Історія України, Всесвітня історія, шостий одинадцятий класи. Навчальна програма для закладів загальної середньої освіти дві тисячі двадцять другий рік. Затверджено та надано гриф, рекомендовано Міністерством освіти і науки України. Наказ Міністерства освіти і науки України від третього серпня дві тисячі двадцять другого року під номером шістсот дев'яносто вісім. Але спочатку ознайомлю вас з нашим навчальним закладом. Наш заклад був відкритий зовсім недавно, у дві тисячі двадцятому році. Тому у нас створені всі умови для безпечного та якісного освітнього простору. Минулого року за підтримки проєкту «Десайт» в нашому ліцеї було облаштовано сучасне укриття, яке відповідає всім нормам безпеки учнів під час повітряних тривог. У деяких приміщеннях можна проводити повноцінні уроки. В укритті є цифровий хаб зі швидкісним інтернетом, проєктором та учнівськими планшетами. Також в укритті облаштований клас безпеки. Під час повітряної тривоги я маю змогу проводити з учнями уроки в укритті.
Робота в групах є ефективним методом навчання історії, який сприяє розвитку не лише знань, але й важливих навичок, необхідних для успішної самореалізації. В нашому закладі практично всі кабінети облаштовані сучасними засобами для навчання, зокрема мультимедійними дошками та інтерактивними панелями. Це повністю вирішує проблему використання наочності, зокрема роботу з історичними картами. Також це дає змогу унаочнити роботу над спільними документами. Ось приклад використання онлайн-дошки Padlet, коли учні разом роблять дописи та розміщують зображення. На відео показаний фрагмент уроку на тему «Радянсько-німецькі договори тридцятих років». Носівський ліцей номер п'ять часто залучається до різноманітних проєктів. Зокрема, п'ять команд нашого ліцею взяли участь у конкурсі проєктів на облаштування укриття за фінансової підтримки швейцарсько-українського проєкту «Десайд». Я також разом зі своїми учнями приєднався до цього проєкту. Це сприяло розвитку громадянської компетентності учнів, їх свідомої участі в розвитку свого навчального закладу. Команда нашого ліцею другий рік поспіль стала переможцем всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Спочатку на рівні громади, а потім на обласному рівні. Я теж долучився до підготовки команди учнів як знавців історії. Уже три роки поспіль в нашому закладі за ініціативи президента ліцею Іллі Ігнатенка, учня мого класу, проводиться як волонтерський проєкт благодійний ярмарок смаколиків до Дня Святого Миколая. Кошти від ярмарку були витрачені на подарунки для дітей з особливими освітніми потребами Ніжинського дитячого будинку, а також на потреби Збройних сил України.
Я також є класним керівником. Працюю безперервно на цій посаді з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Маю три повних випуски дві тисячі п'ятого, дві тисячі дванадцятого, дві тисячі дев'ятнадцятого років. Зараз класний керівник десятого А класу. Я і мій клас беремо участь в різноманітних виховних заходах, зокрема з патріотичного виховання. Разом з тим не забуваємо про відпочинок і подорожі веселою, дружньою, класною сім'єю. Хоча зараз, під час війни, це досить складно, бо треба зважати на безпекову ситуацію. Активно співпрацюю з батьками учнів, проводжу зустрічі, круглі столи, лекторії, іноді влаштовуємо зустрічі на природі разом з батьками та учнями. Люблю подорожувати разом з колегами або друзями, адже це досить важливо для підтримання психічного здоров'я педагога, якому потрібно час від часу перезавантажуватись. За останні два роки здобутків у професії вчителя історії не так багато, бо я викладаю історію лише в одному класі. Але можу поділитися деякими моментами своєї трудової діяльності. Минулого року пройшов фахові курси за програмою підвищення кваліфікації науково-педагогічних, педагогічних працівників в умовах реалізації державного стандарту базової середньої освіти з освітньої галузі громадянська та історична. Досить часто використовую освітню платформу «На урок» для створення тестів. Маю сертифікат рівня практика. Постійно беру участь у фаховому конкурсі «Учитель року» з тих предметів, які викладав. В цьому році посів шосте місце в номінації «Історія». У дві тисячі двадцятому році став лауреатом обласного етапу в цій же номінації. У цьому навчальному році моя учениця десятого А класу Макаренко Аліна здобула диплом третього ступеня на Всеукраїнській учнівській предметній олімпіаді з історії на третьому обласному етапі. Також вона отримала диплом лауреата обласної патріотичної онлайн-вікторини «Провідник української ідеї Степан Бандера», присвяченої шістдесят п'ятим роковинам загибелі українського політичного діяча Степана Бандери.
У дві тисячі двадцять третьому році на базі Носівського ліцею номер п'ять я проводив майстер-клас для вчителів історії нашої громади на тему використання онлайн-інструментів при викладанні історії. Ділився досвідом з колегами щодо використання освітніх онлайн-платформ. І на завершення своєї презентації. Я прагну постійно розвиватися та вдосконалювати свої професійні навички, щоб зробити уроки історії ще більш цікавими та корисними для учнів. Я вірю, що історія – це не просто наука, а ключ до розуміння сучасного світу та формування майбутнього.